Хочете узнати, як печінка зв'язана з суглобами? Я, Карась В'ячеслав, ортопед-травматолог вищої категорії, зараз вам розкажу. В печінці утворюється така молекула, яка називається САМ-Е. Вона утворюється з А Т Ф, а також метіоніну. Основна функція даної молекули дезінтоксикаційна, це в печінці синтез нейромедіаторів головного мозку, а також в утворюванні протеогліканів. Протеоглікани – це є компонентами матриксу хряща, це хондроїтин-сульфат. Тому порушення обміну речовин в печінці, запальні процеси безпосередньо впливають на стан хряща в організм людини. Коли ви маєте захворювання печінки, зменшується синтез молекули САМ-Е, і тому це призводить до зменшення кількості протеогліканів в хрящовій тканині нашої. Тому безпосередньо печінка пов'язана з нашими суглобами. Якщо ви вже маєте такі проблеми певні з печінкою та з хрящами, що робити? Препарат САМ-Е чотириста. Він безпосередньо, безпосередньо є даною молекулою. При потраплянні в організм поновлює структури як печінки, так і допомагає нашим хрящам. Прийом даного препарату забезпечить відновлення ваших суглобів, а також покращить стан вашої печінки. Будьте здорові, не забувайте про себе, бережіть свої суглоби.